Екзаменаційний маршрут номер 3 сервісного центру 7341 міста Чернівці. Друзі, вітаю вас на каналі. Починаємо наш маршрут, лівий покищик повороту. Повертаємо ліворуч, займаємо крайнє праве положення. Бачимо знак 2.1 дати дорогу. Розмітка пішохідного переходу, якщо будуть пішоходи, надаємо їм перевагу і вмикаємо лівий покищик повороту. Зупиняємось перед розміткою, дивимося праворуч, ліворуч, аптівок немає. І заїжджаємо на свою полосу, обов'язково, не зарізаємо, не виїжджаємо на смугу зустрічного напрямку, рухаємося прямо. Попереду у нас знак 2.3 головна дорога. Також 538.1 пішохідний перехід. І ми тут рухаємося у напрямку головної дороги. Зараз на наступному перехресті ми будемо повертати праворуч. Тут у нас елемент примусового зниження швидкості. Я його проїжджаю десь на швидкості 15 км на годину, це друга передача. Як починається маршрут, є на каналі. У першому маршруті я там поясняю, деякі поради надаю правий покащик повороту, бачимо знак 2.1 дати дорогу надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Дивимося ліворуч. У нас там автомобіль далеко, встигаємо, щоб не створити йому перешкоди і рухаємося прямо. Друзі, передивляйтеся всі маршрути, той, хто придивляється їх, запам'ятовує ситуацію. І потім вдало складає іспит, так що заощаджуєте кошти на автоінструктора. Віддячте за мою працю, ви можете в закріпленому коментарі є карта Приватбанку, буду вам вдячний за вашу підтримку на паливо, на запчастини. Рухаємося прямо, тримаємося правої частини дороги. Зараз у мене швидкість 45 км на годину. Третя передача, вам раджу їхати десь зі швидкістю 30 км на годину. Рухаюся саме так, щоб не затягувати маршрут. Бачимо знак 4.1 рух тільки прямо і ми рухаємося прямо. Це спеціально поставлений, щоб звідти не заїжджали на автозаправну станцію під так званий Кірпіч. Є заборонений знак там бачили, два стоїть. Рухаємося прямо. І зараз на наступному регульованому перехресті ми будемо виконувати лівий поворот. Завчасно перелаштуємось, займемо крайню ліву полосу. Згідно знаків 5-16 бачимо пішохідний перехід. З одного боку у нас знак 538.1, з іншого боку 538.2 на дальній границі пішходного переходу встановлено. Рухаємося прямо, бачимо навчальний автомобіль також швидше за все, за все, що повертається з маршруту номер 3 Бачимо знак напрямок руху по смугу. Лівий поки повороту і згідно розмітки повертаємося. Верніше повертаємо у крайнє ліве положення. Бачимо на таймері у нас залишилось там якісь секунди. Вже зараз ми поїдемо. Зупиняємось так, щоб бачити колеса автомобіля і трошечки асфальта, щоб ми там не в'їхали ні в яку яму, дозволяючи сигнал світлофору і рухаємося. Бачимо, у нас знак, дати дорогу, дорога, але світлофор працює, тому знаки пріоритету у нас не діють в даному випадку. Повертаємо ліворуч і. Займаємо крайнє праве положення. Нагадаю, що вам при повороті, при лівому, а також при правому, необхідно надати перевагу пішоходам, які переходять дорогу, на яку ви повертаєте. Рухаємося прямо, бачимо знак 1.41, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод, а також там таблички, що можливість лобового зіткнення автомобіля чи честь наїзду, не дай Бог, на пішохода. І на наступному регульованому перехресті нам необхідно буде повернути праворуч. Вмикаємо лівий покажчик повороту, бо тут у нас стоїть автомобіль на аварійці. Нам наче надавали перевагу і потім знову поїхали, не перевагу, а пускали нас, нас пустили і ми... Я подякую аворієчко, а вам на це не треба відволікатися на іспиті. Ну, якщо є така можливість, то подякуйте. Хоча такого в правилах дорожнього руху нема. Вибачаюсь, не на цьому світлофорі, а аж наступному ми будемо повертати. Коли є можливість перепочити, десь там чи тягнучка, чи пробка, чи на світлофорі зупинилися, зніміть руки з керма, можете трохи їх потерти, там покласти на колінки, щоб у вас трохи відпочити. Бо у учнів відбувається напруження зазвичай, ну і це нормально, друзі. Якби учень не хвилювався, то як на мій погляд, було б погано. Так це нормально, всі хвилюються. І нормально, звісно, краще здати з першого разу, до речі, роблячи в них висновки з ваших коментарів, ті, хто саме передивляється по декілька разів відео, вони здають з першого разу, тому що вони розуміють, що їх чекає на іспиті. Маршрути вони можуть, до речі, іноді також питають. Хто обирає маршрут? Друзі, маршрут обирає інспектор. Маршрути можуть комбінуватися, можуть змінюватися, можуть урізатися, тобто все по-різному буває, це все залежить від інспектора, який приймає у вас іспит. Тому є сенс передивлятись усі маршрути, запам'ятовувати всі дорожні знаки, дорожню обстановку, розмітку. І простіше вам буде їх складати. То про що я казав? Що якщо з першого разу ви не склали іспит, нічого страшного немає. Звісно, краще, щоб скласти з першого разу, але ті, хто складає там з третього, з п'ятого, іноді з десятого разу, ну нічого страшного, вважайте, що ви то, що коли ви не склали, це ви запобігли якійсь критичній ситуації, яка могла би відбутися. Так, у нас там на спецсигналах підсигнали скора. Притискаємось. Бачимо знак 5.16, напрямок руху по смугах, і у нас Наша смуга для руху прямо і для повороту праворуч. Ми будемо повертати праворуч. Також бачимо знак головної дороги, але ж у нас є світлофор, він перекриває. Дію і дорожніх знаків, дорожньої розмітки. Вмикаємо правий поки повороту та повертаємо праворуч. Тут у нас небезпечний поворот, попереджувальний знак про пішохідний перехід. Об'їжджаємо люки. Ось у нас пішохідний перехід. Я перейду на третю швидкість. Бачимо обмеження швидкості 30 км на годину, знак 3,29. І зараз нам необхідно буде виконати розворот. Ще один знак, бачимо, що у нас там три небезпечних повороти. Виконуємо розворот. Чекаємо, коли приїдуть автомобілі. і рухаємося прямо. Бачимо небезпечний поворот. У нас цільна лінія розмітки, друзі, її не можна перетинати, можна перетинати тільки у тому випадку, якщо транспортний засіб, який рухається попереду нас, рухається зі швидкістю. Менше ніж 30 км на годину. Також, якщо зупинився автомобіль або там інша інші якась перешкода, яка нам не дає змоги в інший спосіб її об'їхати, також тоді можна, можна перетнути цю суцільну лінію розміт. Рухаємося під горку. Друзі, слідкуйте за тим, щоб ваш автомобіль не відкочувався назад, коли ви рухаєтесь. Особливо це проблема для учнів, у яких механічна коробка перемикання швидкостей. Зупиняємось і я вам надам пораду, як краще не відкочуватись. Є декілька вправ, в тому числі в мене на каналі. Витискаємо щеплення, вмикаємо першу передачу, витискаємо щеплення, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, підводимо щеплення і чуємо таку вібрацію. Почули, так? Да? І потім знімаємо педалі ногу з педалі гальма і нажимаємо на педаль газа. І все, ніякого відкочування не відбулося. Також раджу вам бути солідарним. З іншими водіями повертаємо ліворуч, не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки, трохи я наїхав, займаємо крайнє праве положення, бо я її обертаю кермо, а іншою рукою перемикаю передачі і Тримаю камеру, щоб там навести вам на щось показати, тому друзі якось так. Рухаємося прямо, у мене зараз третя придача 40 км на годину швидкість. 1800 обертів калічного валу і двигуна. Бачимо трохи виступають автомобілі, лівий покащик повороту. Об'їжджаємо їх і з правим показщиком повороту. Повертаємось у крайній правий и І зупиняємось. Тут у нас, бачите, зупинка громадського транспорта. вона облаштована такою кишенією спеціальною. Тому, друзі, якщо маршрутний транспортний засіб вмикнув лівий по кашіть повороту і хоче виїхати, ви повинні надати перевагу згідно правил дорожнього руху, бо ми знаходимося у населеному пункті і також є цей відповідно, кармашок. Дам ще таку вам пораду, зараз на регульованому перехресті ми повертаємо праворуч. Як Іноді буває, у нас ну, на дорогах вже багато ям у нас, да? тут дивимося, що у нас дозволяє сигнал світлофору, але у нас є зелена стрілка на білому фоні біля червоного сигналу світлофору, і ми, ми можемо повернути там, праворуч, навіть не на забороняючи сигнал світлофору, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху, а також пішоходам. Рухаємося прямо. Наприклад, ви там щось подивились в там, потім... Переводити погляд на дорогу, до речі, від дороги більш ніж на секунду, не треба відволікатись ніколи. І ви бачите, що ви їдете в яму і вже ніяк її не об'їдете. Зазвичай водій б'є зразу по гальмах і на зажатих гальмах влітає в ту яму. Треба, друзі, нажати на гальма і вже перед самою ямою відпустити, на... відпустити педаль гальма. Що це нам дає? Нам дає те, що коли ми відпустили педаль гальма. Перед цим у нас була завантажена передня частина автомобіля. А так ми відпустивши, ми її розвантажуємо, і удар відбувається не таким сильним, не дивлячись на те, що ми на більшій швидкості входимо, але ж у нас, так як маса у нас вже трохи трохи перерозпределилася, повернулася назад, і тоді вже не так критично це буде для ходової частини автомобіля. Рухаємося прямо, бачимо знак 4.1. Зараз ми будемо повертати ліворуч. Зараз у мене третя передача, 50 км на годину. Ви будете їхати, ну раджу вам їхати 30, середня швидкість 30, Тобто іноді 35, іноді 25 в залежності від ситуації. Лівий показчик повороту і за автомобільною мойкою перед автозаправною станцією повертаємо ліворуч, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються нам назустріч прямо. Елемент примусового зниження швидкості, трохи знизили швидкість, ну краще такий, саме такі поліцейські краще приїжджати на 10 км на годину, бо він ще не укатаний, такий свіженький відносно. Бачите, водій BMW побачив, що той летить по зустріч і не встигає. Знизив швидкість і прижався у праву сторону. Правило 3D діє, тому, друзі, хто знає, що таке правило 3D, будь ласка, пишіть у коментарях. Вмикаємо правий покащик повороту та повертаємось на... Території сервісного центру, друзі, паркуємося там, де вам накаже інспектор. Не забувайте ставити ручник, нейтральну передачу. І я вам бажаю вдалося скласти іспит і до зустрічі на дорогах. Всім пока!